Привіт всім! Продовжується Utmost Cup, Срібна ліга, група D. Зараз у нас гра буде з Ворсклою два.
Та м'яч під контроль, є право, Крим.
Один тайм має бути двадцять дві хвилини.
Зразу края відкрилися, виходимо, Макс, виходимо.
В групі п'ять команд.
Точніше пас. Ближче, ближче відбір уже.
Сьогодні маємо зіграти зі всіма командами.
Даня. Сорока.
Сподіваємось, хлопці сьогодні більш будуть заряджені, націлені на перемогу. Юрчук поборовся, не пропустив. Аут для Ворскли.
Ближче, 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 Дань. От, грать, грать, грать.
Хочу зауважити, там дівчина грає у Ворсклі два.
Набирай, набирай. Уходь, Тьома, уходь.
Вчора е- бачив, забивала гол, тому також не треба недооцінювати, уважно.
На м'яч, Макс. Тім, Тім, уважно, Тім.
Не просто вона приїхала сюди.
Хлопці, швидше, Тім, давай цей. Уважно. Ти дай. Спокійно, Дань, спокійно, м'яч під контроль.
Ворскла поки володіє м'ячем. Перехопив Сороченко, але знову Ворскла з м'ячем.
Вони дуже спокійно зараз м'яч тримають. Хлопці, вище.
Небезпечно! Величко встигає зреагувати на цей пас.
Виходь, Макс, виходь.
Знову потрібен, мабуть, час хлопцям, аби розігратися.
Швидше, не шагом, а вище, давай піднімай.
Але нема такої можливості. Треба грати з перших хвилин, з перших матчів.
Боротьба на половині поля Ворскли. Юрчук на Войтенка. Войтенка треба бити. Так, правильно. Штанга, добивання! Гол! Гол! Ковальчук вчасно добив, молодці! один нуль. Перша така атака. І забили, молодці. Що називається, з поверненням хлопців. Молодці, хлопці один одного підтримують. Скільки вболівальників небагато, не дуже їх чутно там. Кутовий буде. Войтенко готується виконувати. Подача! Нема завершення. Пролетів м'яч повз, повз всіх гравців обох команд. Звичайно, важливий дуже зараз гол був, оскільки психологічно наших хлопців це підбадьорить. Ворскла сподіває. Гол! Оце так потужний ударчик. Ніхто не зміг зупинити. два нуль. Все, Полтава не поспішає.
Ближче, ближче. Ближче. Женя.
А, рукою трохи, там плечем, але це є порушення правил. Свистить арбітр. За перших п'ять хвилин, навіть, мабуть, за перших чотири хвилини хлопці змогли забити два голи.
Ближче до гравців. Я не можу зрозуміти, чому так просто вони розігрують. Інша, інша.
Боротьба в центрі поля точиться. Ворскла відходить назад. Через захисників грають.
Ближче.
Тримають м'яч. Пресинг.
Тьом, Тьома, ну вище по гравцям, хлопці!
Контроль, контроль!
Контратака Ворскли може бути від воріт.
Хлопці, вони дуже, дуже просто контролюють м'яч. Ближче з гравцями. Не треба викидатися. Ближче. М'яч під контроль взяли, розіграш. Право є, дивись. Через Ната ви. Один.
Бабенко на Войтенка. Войтенко намагався пройти.
Пас віддай!
Вимагає тренер більше пасів, проконтролювати м'яч, як це робила Ворскла. Сороченко проходить лівим флангом. Не дали йому запустити передачу.
Залиш м'яч! М'яч залиш! Балай, міняйся! Міняйся! Залиш м'яч!
Замість Баглая виходить Вовк Олександр. Войтенко готується до виконання стандарту.
Крим до гравчині ближче!
Подає. Штрафний майданчик, там Бабенко опинився на газоні, але арбітр не фіксує порушення правил.
Контроль, ширина!
Ковальчук простріляв, Стемблівський, тут Кримчак допомагає. Ух, ну так жорстковато.
Ліва нога, Макс, до м'яча, Макс! Сорока, замикай, Сорока!
Так, буде, буде штрафний удар виконувати Бабенко.
Діма, штрафну йде, штрафну йди!
Просить не заважати тренера Ворскли. Майже автогол там був. Не дотягнувся Юрчук трохи головою, аби підправити м'яч.
Куда?
Стемблівський там намагався добити.
Льот играть! Льот играть! Что ты отворачиваешься, Вовк?
Чи то,
Ты сейчас сядешь!
чи то голкіпера добити, чи м'яч. Проходить. Штанга рятує нас. Величко рятує нас. І Кримчак нас остаточно врятував від голу пропущеного. Кутовий для Ворскли. А, ні, аут. Небезпечний зараз був момент біля наших воріт.
Где у нас Сорока? Где Саня? Один, разгоняй!
Войтенко намагався через центр пройти, але
Право есть. Быстрее. Давай назад, помогай. Не дать обыграть. Вы без мяча очень плохо работаете сейчас. Станьте по игрокам. Что так просто контроль идет?
знову контролюють м'яч полтавчани. Юрчук перехоплює, проходить в центр, віддає на Стемблівського.
Один. Контроль.
Войтенко
Саня, ширина, растягивай, Сорока.
вимагає потримати м'яч тренер.
Стенка.
Сороченко не встигає, голкіпер перший був на м'ячі.
Пауза.
Кутовий, здається, має бути.
Стемблевский, Стемблевский. Сюда и Крым сюда.
Замість Кримчака і Стемблівського виходить Громов і Кушніров.
Ты остаешься справа, да. Останься с Дэном, останься с Дэном. Саня, пойди поборись, Сань.
Знову Войтенко буде виконувати кутовий. Завершення! Громов забиває! три нуль. <coughs> Молодці, зібралися, хоч і контролюють м'яч полтавчани.
Я сейчас по одному начну менять.
Довго
Ближе с игроками, пожалуйста.
контролюють, але не рятує їх це від поразки.
Они очень просто мяч контролируют.
Половина матчу позаду, три нуль. ДЮСШ сімнадцять попереду.
Тёма, ты, Тём.
Тут хлопцям, мені здається, треба золоту середину знайти, аби і втримати рахунок, або збільшити перевагу. І в той самий час треба поберегти сили, бо сьогодні ще три гри попереду. Юрчук спокійно на Кушнірова, Кушніров на Ковальчука в стінку, Ковальчук на Кушнірова, перехоплення, Вовк вперед, там нікого з наших нема. Бабенко з льоту на Громова.
Контроль.
Громов на Вовка переправляє. Вовк лівим флангом, притримують його там, не підпускають до м'яча.
Надо не по скорости сейчас, Саня, а под контроль мяч взять. Ниже к игроку лицо.
Дуже слушна порада. Поберегти сили, не треба цієї швидкості, контролювати м'яч пасом, як це роблять полтавчани.
Сорока, опять? Вот опять контроль у них. Стали с игроками, ближе тут. Подбор выиграть. Вниз мяч, контроль, быстрее. Один.
Громов вище воріт.
Тёма, меняйся быстрее, Артем.
Замість Ковальчука виходить Чернуха. Ковальчук встиг відмітитись у воротах Ворскли два.
Влад. Дэн, к игроку, Дэн. Да, Влад. Контроль спокойно. Сохрани еще ближе. Сохрани мяч.
Громов, перехоплення.
Сохрани мяч, говорю. Пасом сохрани.
А для Дюш сімнадцять.
Проси. Дэн, что ты стоишь, Дэн?
На Юрчука. Громов. Від воріт. Бачить все арбітр, поруч стояв.
Сорока, Сорока, Сорока! Меняйся быстро.
Замість Сороченка виходить Плекан.
Ближе игрок сразу, Женя, ближе игрок. Гром, Гром. Саня, к игроку ближе.
Войтенко в дотик.
Что вот это такое? Скажи мне за удар. Кто-то атаковал его. Контроль. Право, Дэн, Дэн. Да растяни!
Юрчук на Бабенка, Бабенко на Кушнірова.
Растяни! Право, Влад!
Перехоплення. Войтенко на Чернуху, Чернуха на Кушнірова, Кушніров, Бабенко, Величко. Ось що вимагалось від них зробити.
Один, Сань.
Вовк. Вовк вперед на Плекана.
Ближе с игроками, не выбрасываемся, не выбрасываемся. Один, Влад, Боря, быстрее.
Кушніров зупиняє контратаку. Юрчук розвиває атаку на Чернуху. Чернуха переправляє на Громова. Громов з лівої ноги не вдається, але ударчик хоч і не сильний, але був.
Хорошо, хорошо. Лед, лед играй. Ближе.
Кушніров відбирає на Чернуху.
Дай, дай.
Чернуха.
Иди еще, иди прокидывай. Смелее.
От для Дюш сімнадцять. Кушніров на Громова.
Пасом.
Чернуха.
Подача.
Можна подати, але там нікого, на жаль, нема в штрафному майданчику.
Жека.
Громов пробиває, реагує на цей удар захисник і переправляє на кутовий.
Ставь мяч. Саня сделай, Саня сделай. Женя с Денисом, Женя.
Вовк буде виконувати цей стандарт.
Макс, дальний, Макс.
Навіс! Ні, голкіпер.
Макс, как перед вратарем? Быстрее назад.
Тут контратака. Юрчук з Кушніровим встигають повернутися. Ні. Там буде кутовий.
Ничего, по игрокам. Макс, Макс!
Оставь мяч! Оставь мяч! Ты шагом идешь! Найди игрока, от ворот смотри!
Розігрують цей кутовий полтавчани. Вовк.
Голос.
Кутовий.
От ворот внимательно, каждый скажет. Правильно, правильно, Гнат. Внимательно розыгрыш смотрим. Розыгрыш внимательно. Если будет разыгрывать, смотри. Выход, вышли, убежишь, убежишь.
Юрчук. Може бути контратака.
Влад, удай, Боря, Влад.
Ні. На Чернуху пас. Громов набігає.
Под него, под него, есть под тобой, есть.
Встигає.
Пасом, еще.
На Чернуху. Чернуха переводить на Кушнірова. Кушнірова одразу двоє гравців там блокують. Пресингують гравці ДЮСШ сімнадцять. Не дають. Намагаюсь, намагалися не дати вийти
Спокойно, спокойно. Хорошо, хорошо, хорошо.
з поля. З поля, ну, вкинув. Це вже вдруге. Перший раз не, не робив зауваження арбітр.
З поля не кидайте. Що ж ви на поле заходите і кидаєте? Ні, ні, ну там же вона не заважала.
Давай, ближе, ближе, ближе. Лево, Женя.
Величко.
Дай, дай стенку.
Чернуха проходить сам, сам тягне. Подає, не подає. До, до кінця грає. Кушніров в аут.
Ближе, Владич.
Підтримка наших гравців, чую. Звичайно, не така голосна, як у багатьох команд, коли дуже багато вболівальників приїжджають. Юрчук, удар, там заблокували його, е, кутовий.
Пауза, Бабенко сюда. Рома сюда.
Ром сюда.
Кутовий. Залишається буквально три хвилинки у нас.
Влад, сделай, Влад, сделай.
Час спливає, який зараз працює на нашу користь.
Сорока штрафную, Сорока штрафную. Дай Саня уже, уже, ближе к другу.
Можна не поспішати, берегти сили. Сороченко. Плекан намагався пробити. Не влучає по м'ячу. Пресингує
Отдай мяч, можно, можно.
Кушніра.
Себе, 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 себе. Открылись!
Так, фіксують порушення правил. Притриму... Ні, ні, притримував трохи.
Линию держим, пошли, Сорока, по, по Сороке линию держим.
Ні-ні-ні, отут, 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 отут.
Ниже опуститься, ниже. Стойте на линии по Сороке. Стойте, стойте, стойте.
Виходимо, по свисточку виходимо. Ще, ще, ще.
Выйди, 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 выйди.
Та є.
Выйдите.
Чернуха грає головою. Юрчука там штовхнули.
Высокая Литвинка. Полоборота беги, Вань. Беги, прием.
Величко на Літвінко. Юрчук проходить.
Один в один.
Протягнув, можна було на Чернуху віддати.
Не спеши, Влад. Зачем ты к нему?
Літвінко.
От него, Владик.
Літвінко.
Проси пас.
До штрафного майданчика там Плекан.
Головой, нет? Уже ближе, ниже, Владик. Лед играй.
Не, не вдалося пробити Плекану. На Вовка. Вовк.
Спокойно, контроль один. Там и спокойно, на.
Сороченко. Так, не потрібна ця метушня. Дійсно, ніхто не пресингував. Хвилинка лишається до кінця матчу. Зберігати сили треба. Літвінко, перехоплення. Тут штовхнули його. Але арбітри мовчать, кажуть, що це все в межах правил. Юрчук, перехоплення.
Один вообще один.
Проходить. Віддавати чи бити, пробиває повз ворота. Поруч було, поруч. Нічого, щось не могли вдіяти захисники Ворскли.
Ближе, Влад.
Кримчак, перехоплення. На Чернуху, Чернуха на Літвінку, Літвінко перех...
Ванька, ну Вань.
підправив, але Мабуть, скоро вже має бути, так, дивлюсь, один з арбітрів дивиться на годинник, взяв вже свистка. Зараз має бути фінальний свисток. Перемога, молодці, хлопці. Впевнено, три нуль.